Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Юлія Руденко. Розглянемо з вами, що таке таблиця даних платника податку, для чого її подавати, чи дійсно вона врятує підприємство від блокування податкових накладних та як цю таблицю заповнити.
Таблиця даних платника податку на додану вартість – це перелік кодів товарів та послуг, які продаються та придбаваються платником П Д В на постійній основі. Таблиця – це перелік цих кодів. Призначення таблиці – інформувати податкову про те, які товари, роботи, послуги продаються, а які купуються платником податку на додану вартість. Мета подання таблиці – це запобігти блокуванню податкових накладних. Дійсно, якщо таблиця платника е, податку на додану вартість прийнята, то податкові накладні, в яких є коди, позначені е, як ті, що постачаються платником податку, не блокуються, якщо таблиця прийнята. Таблиці по різних видах діяльності мають різний вигляд. Це приклад таблиці на виробничу діяльність. В правій частині таблиці проставляються коди готової продукції, яку випускає підприємство, а в лівій частині таблиці проставляються коди сировини та матеріалів, які підприємство купує. Це підприємство займається обробкою металу, виготовленням виробів з металу. Це таблиця даних на код послуги інші будівельні роботи. Як бачите, в правій частині проставляється код послуги сорок три дев'яносто дев'ять, інші будівельні роботи, і в лівій частині проставляється відповідний код КВЕД виду економічної діяльності сорок три дев'яносто дев'ять, а поряд з ним проставляються коди тих матеріалів, які купуються для здійснення цієї будівельної діяльності.
Аналогічний вигляд має таблиця даних на код робіт послуг сорок три одинадцять знесення. Теж в правій частині проставляється відповідний код послуги, а в лівій частині коди тих сировини і матеріалів, які купуються для здійснення для надання цієї послуги. За результатом розгляду таблиці вона може бути або врахована податковою службою, або не врахована. Про це платникові податку на додану вартість висилається в МЕДОК рішення про врахування або неврахування таблиці даних. Приклад такого отриманого рішення ви бачите. Це рішення про неврахування. От тут позначається або врахування, або неврахування таблиці, і далі обов'язково позначається причина неврахування. В даному випадку причина неврахування, за думкою податкової служби, виявлення невідповідності визначених платником податку видів діяльності основним засобам. Підприємство тільки почало діяльність, і воно ще не подавало фінансову звітність, і е, в податковій службі немає інформації про основні засоби. Коли таблиця даних прийнята, то в, роз... в кабінеті в розділі «Моніторинг П Н Р К» в підрозділі «Таблиця даних платника П Д В» ми бачимо відповідні коди, які постачаються та які купуються платником П Д В. Для того, щоб подати через МЕДОК таблицю даних платника податку, відкриваємо розділ «Звітність», підрозділ «Реєстр звітність». Обираємо поточний період, зараз жовтень дві тисячі двадцять четвертого року, і натискаємо «Створити звіт». Обираємо розділ «Бланки. Державна податкова служба», підрозділ Ес Ем Кор, тобто розділ, що стосується блокування податкових накладних та їх розблокування. В цьому підрозділі обираємо документ «Таблиця даних платника податків на додану вартість» і заповнюємо таблицю. Назва і номери податкові і платника П Д В вигадані, а коди ми будемо заповнювати на приклад виробництва, обробки металу, виготовлення металевих виробів.
В першій ячейці ми ставимо код діяльності згідно з КВЕД, тобто код видів економіч-, класифікатор видів економічної діяльності. Будемо заповнювати цю таблицю на вид діяльності двадцять п'ять шістдесят два. Відкриваємо довідник. Ну, тут я вже з цим кодом робила таблицю, тому він є в, в, в тих, що запам'ятовані. Але якщо в нас тут нічого немає або немає потрібного коду, ми відкриваємо не закладку обрану, а закладку «Всі» і робимо пошук. Зверніть увагу на таку особливість, що коди видів діяльності і коди послуг ідуть з крапкою, а коди товарів без крапки. Тобто нам треба через пошук двадцять п'ять крапка шістдесят два і натискаємо Enter. Знаходимо цей код механічне оброблення металевих виробів. Вибрати. Далі будемо заповнювати коди, які продаються, і коди, які купуються платником П Д В. Порядок можливий довільний, тобто можна спочатку заповнити коди купівлі, потім коди придбання, продажу. Але важливо, щоб в одному рядку не було заповнено одноча-, одночасно код купівлі і код продажу. Я почну з кодів продажу, бо мені це виявляється більш логічним, але можливі і інші варіанти заповнювати спочатку коди купівлі. Перший код, який я обираю, це код на оброблення металевих виробів. Він співпадає з кведом, теж буде двадцять п'ять крапка шістдесят два. Послуги щодо механічного оброблення різанням металевих виробів. Додаємо наступний рядок. Код КВЕД буде той самий, двадцять п'ять шістдесят два, а код товару або послуги наступний буде сімдесят два шістнадцять. Шукаємо його. Обираємо всі, шукаємо. Набираємо ті цифри, які є, натискаємо Enter. Ну, тут є всі, всі коди, які починаються з сімдесят два шістнадцять, але я хочу саме не десять знаків, а чотири знаки. Що це за код товару? Кутики фасонні та спеціальні профілі з заліза або нелегованої сталі. Для вітчизняних товарів нам достатньо чотирьох знаків, для імпортних та підакцизних товарів обов'язково десять знаків. Ми виготовляємо наше підприємство з металу отакі металеві вироби, тому це буде вітчизняний товар і достатньо чотирьох цифр сімдесят два шістнадцять.
Дуже важливо показувати в таблиці коди саме так, як вони є в податкових накладних, тих, що ми виписуємо, і тих, що ми отримуємо від наших постачальників. Якщо ми показуємо в податковій накладній чотири цифри, пишемо чотири цифри товарного кода на вітчизняні товари. Якщо ми показуємо шість цифр, вісім або десять цифр, як це обов'язково для імпортних і підакцизних товарів, то і в таблиці ми повинні писати не чотири, а десять цифр, так як ми це пишемо в податкових накладних, які ми реєструємо на наших покупців. Наступний рядок. Це буде код сімдесят два двадцять два. Він тут є, але для, якщо його немає, то переходимо на закладку «Всі», набираємо цифри і натискаємо Enter. Інші прутки та бруски з корозійної нержавіючої сталі. Наступний рядок додаємо. Обираємо код КВЕД і заповнюємо код з довідника сімдесят два нуль вісім п'ятдесят два дев'яносто дев'ять два нуль. Це код на металеві листи. Що саме за листи? Прокат плоский з заліза або нелегованої сталі, завтовшки чотири сімдесят п'ять міліметрів або більше, але не більше, як десять міліметрів. Обираємо цей код. Далі. Ще один буде код на цинкові вироби. сімдесят дев'ять нуль чотири, він вже тут в мене є, я його підставляю. Таким чином, заповнені дані про ті коди, які продаються, тобто постачаються нашим підприємством. В цьому прикладі їх п'ять. Підприємства всі різні, в когось може бути і менше кодів на продаж, а в когось може бути і набагато більше. Якщо кодів багато, то перед тим, як складати цю таблицю, треба проаналізувати свої дані про виписані податкові накладні, систематизувати дані, які в них є коди, і потім заповнити таким чином дані про ті коди послуг та товарів, які продаються нашим підприємством. Перший код – це код послуги оброблення металу. Далі йдуть коди товарів.
готової продукції та товарів, які підприємство продає. Після того, як ми це заповнили, можемо заповнювати коди на придбання. Їх теж може бути в когось, ну, не дуже багато, в якогось підприємства або ФОПа платника П Д В може бути дуже багато. Наша задача перед тим, як заповнювати ці коди, проаналізувати отримані від постачальників податкові накладні, зробити список цих кодів, а потім їх показати в цій таблиці. Наше підприємство в таблиці показало такі коди придбання. Це теж різні коди металів, які закуповуються для основної діяльності підприємства. Далі. Наступний код – це все метали різної товщини і конфігурації. А далі в нас ще код сімдесят три нуль шість. Давайте подивимося його в довідникові. Це труби. І наше підприємство від постачальників отримує ці вироби, труби, там, де є десять цифр в класифікаторі, і, окрім того, там, де є шість цифр. Для вітчизняних товарів не обов'язково десять знаків вказувати в коді. У К Т З достатньо чотирьох цифр, бо труби – це товар ніяк не підакцизний. Ось таким чином ми заповнюємо дані про коди. Оце на шість знаків, і я випадково стерла інший елемент. От, труби, але від іншого постачальника вони приходять з кодом У К Т З, який складається з десяти знаків. Як бачите, перші цифри шість співпадають, сімдесят три нуль шість шістдесят один, а далі є деталізація. Ось таким чином ми заповнили таблицю. Дуже важливо, щоб в таблиці був заповнений ячейка або в купівлі, або в продажі. Якщо ми спробуємо, наприклад, заповнити обидві ячейки, програма видасть нам помилку. От, я спеціально заповнюю той код, якого не було ані в, таку, ані в купівлі, ані в продажу. сімдесят три нуль вісім. Це теж коди металоконструкції, наприклад. От, сімдесят три нуль вісім. І перевіряю, зберігаю, перевіряю. Одночасно заповнення обох граф У К Т З не допускається. Бачите, одне з полів підсвічується червоним. Тобто можна або заповнювати в одному рядку або купівлю, або продаж. Видалимо цей рядок. Як бачите, в колонці придбання, купівля ми вказали ті коди сировини матеріалів, комплектуючих, це можуть бути і послуги, якщо це передбачено діяльністю підприємства. Для будівництва, наприклад, це може бути субпідряд, послуги субпідряду, роботи субпідрядні, які застосовуються для основної діяльності. Тобто, якщо підприємство, ну це будь-яке підприємство може купувати канцелярські товари, може орендувати приміщення, інші платежі робити, але це не використовується впряму для виготовлення готової продукції, то вказувати ці коди, наприклад, що приміщення орендуємо, чи, наприклад, що купуємо там папір або олівці, або ручки, то це не обов'язково. Призначення цієї таблиці показати, проілюструвати основну діяльність підприємства, тобто сировина – це обов'язково, а о, оці товари або матеріали, які використовуються для обслуговування основної діяльності, їх в таблиці можна і не показувати, бо це не дасть ніякої інформації по, про основну діяльність підприємства. Для того, щоб Повністю заповнити таблицю після того, як ми проставили всю інформацію по кодах, ми проставляємо, хто підписує, керівник або уповноважена особа. І далі з довідника, який є в МЕДку, проставляємо дані підписанта. В нас це директор. Перевіряємо. Помилки відсутні. Таблиця даних платника податку готова. Далі можемо подати таблицю даних без пояснення, але все ж таки вона буде прийнята до розгляду, але все ж таки краще подати до таблиці пояснення, в якому описати, які діяльність підприємства і описати, які сировину, матеріали, товари підприємство закуповує і які підприємство для своєї основної діяльності і що воно з них виготовляє або як воно їх продає. Для цього існує оцей документ довільного формату. Тут проставляється поточна дата, нумерація автоматично. І для того, щоб під'єднати наш, наше пояснення, нам треба ось тут натиснути на три крапки і знайти на своєму комп'ютері відповідний файл скану пояснення у форматі пі ді еф. І таблиця буде під'єднана. Для того, щоб переглянути таблицю, треба натиснути на ячейку поряд. Ось таке пояснення додаємо до таблиці. У поясненні ми вказуємо опис нашої діяльності. Він може бути короткий, він може бути більш детальний. В даному випадку вказано, що підприємство здійснює механічне оброблення металевих виробів за кодом КВЕД двадцять п'ять шістдесят два, що у постачальників закуповується сировина і матеріалів, і перелік кодів з придбання, тобто купівлі, і постачання, тобто продажу, наведений в таблиці даних. Пояснення підписується керівником підприємства за наявності, якщо печатка є, завіряється печаткою підприємства, потім сканується в формат пі ді еф і додається до таблиці даних. В документі довільного формату ми вказуємо назву документу, пояснення, вказуємо його номер один нуль п'ять і дату документу. Ось таким чином.
Зберігаємо. І в такому вигляді через пункт меню «Наступні дії» ми передаємо документ на підпис і направляємо його в податкову. За результатами розгляду таблиці даних і пояснень, таблиця даних може бути або врахована, і тоді ми бачимо її в кабінеті у відповідному розділі, або таблиця може бути не врахована. Ну, навіть якщо таблиця не врахована, то потім при поданні документів на розблокування податкових накладних ми можемо до скан-копій додавати і таблицю даних з тим поясненням, яку ми подавали разом з таблицею. Таким чином ми подаємо таблицю даних платника податків на додану вартість.
Дякую за увагу, шановні глядачі. На все добре, працюю для вас.